כולם, רציתי לשאול, הוא כותב שהאדם הוא עולם קטן והוא נכלל בכל המידות המגונות שבכל אומה, ונכלל גם מישראל, היצר הטוב.
Доброго ранку всім. Я хотів запитати. Він пише, що людина – це маленький світ і включається в усі, з усіх властивостях е, всяких негативних рис і також з Ісраїля, з добрих, з доброго начала.
היצר, היצר הטוב או היצר הרע הם ההתכללות הראשונה? ממה האדם קודם כל נכלל?
Так перше змішання,
יצר הרע.
יצר הרע.
що людина, по-перше, складається? З злого начала, каже Рав, злого начала.
ככל שגודל יצר הרע, איך הוא מכיר או מזהה שיש יצר הטוב?
І що більше воно зростає, людина починає бачити, що її добре начало,
איך ההתכללות ביצר הרע גורמת להבנה שיש כזה דבר?
як включення і в те, і в те приводить до правильного бачення.
מעוררים בו יצר הטוב.
Рав з'ясовує для людини добре начало.
במקביל למה שמתעורר יצר הרע?
Питає паралельно тому, що прокидається зле начало, проявляється Рав.
לא במקביל, אבל
Ну, не паралельно, але пробуджують для людини дорогою.
במה זה תלוי? בתגובה, אם יש לו תגובה נכונה להכרת הרע שלו?
Питає, а чи, а як це залежить від реакції на усвідомлення зла своє?
אין תגובות נכונות, במקרים כאלה, אלה
Ні, каже Рав, немає в людини правильних реакцій в таких випадках. А
זה מה שהוא כותב, אנוסים הם החוטאים.
питає, те, що він пише, що ті, хто грішать, вони примушені, так?
כלומר, אנחנו מנסים להשפיע בעשירייה, ומגלים שלא יכולים ואפילו מזיקים.
Тобто ми намагаємося діяти у віддачі в десятці, розкриваємо, що не можемо і навіть завдаємо шкоди, може.
אולי, אולי גם כן, אבל זה הכל לטובתנו.
М- може також, каже Рав, але все це нам на благо.
אם אנחנו משקיעים כוחות, אבל בעקבותם אנחנו
Якщо ми вкладаємо сили, але в результаті ми
נכנסים
входимо в, в розкриття зла ще більше, ну то це нам на добро.
לגילוי הרע יותר, אז זה לטובתנו. בסופו של דבר זה שיעזור לנו לברוח מיצר הרע.
Тому що це те, що допоможе нам втекти від злого начала.
כלומר, נוצר רצון להיות במקום אחר, במצב אחר, זה יוצר איזושהי דרישה.
Товариш, тобто утворюється бажання бути в іншому місці, в іншому стані, утворюється якась вимога внутрішня, так каже Рав.
הבנתי, אז בעצם בגילוי רע לאדם, הבורא מקרב אותו אליו, הוא כאילו מזמין אותו אליו.
Власне, в розкритті злого начала людині творець начебто, ну, утворює його в людині, так каже Рав.
איך לנצל נכון מצבים שבהם אדם, מבחינת כל ההוויה שלו, כל הרצון לקבל שלו, הוא, הוא מרגיש שהוא חוטא, שהוא...
А як правильно скористатися станами, коли все бажання отримувати наше, воно від, людина відчуває, що воно грі, вона грішить, воно грішить.
אבל איך, איך, איך לנצל את זה נכון?
Як цим скористатися правильно?
זה נשמע שזה רגעים מאוד מאוד חשובים בהתפתחות של האדם.
А це відчувається, що це дуже важливі моменти в розвитку нашому.
עוד פעם.
אני אשאל אחרת, איך אנחנו כעשירייה תומכים זה בזה,
Рав, ще раз. Товариш, ну я запитаю інакше, як ми, як десятка, підтримуємо один одного,
שכל חבר יעבור את המצבים של גילוי הרע בצורה הטובה ביותר?
щоб кожен товариш пройшов би стани розкриття зла е, в найкращій формі?
מה התמיכה הנכונה? מה אני יכול לתת לחבר, או מה חבר יכול לתת לי?
Яка й правильна підтримка, що я можу дати товаришеві, або що товариш може дати мені, що я можу вимагати від десятки?
מה אני יכול לדרוש מהעשירייה? איזה, איזה דרישה אני יכול לתת לעשירייה, שגם אני כמובן צריך לספק אותה לעשירייה?
Яка вимога моя від десятки, ну і мені треба також постачати десятці. Що це?
מה שאתה תרגיש,
Рав, ну те, що ти відчуєш, що це цього їм бракує.
זה חסר להם.
אפשר לבקש מהבורא שייתן לי הרגשה מה חסר להם?
Товариш, можна попросити Творця, щоб дав нам е, е, те, чого нам бракує.
כן.
Певно, каже Рав, так.
למשל, יש דברים שברור לי שחסר להם, יש חבר שחסר לו זיווג טוב, יש, חסר, יש חבר שחסר לו שעות שינה, יש חבר...
Товариш, наприклад, є речі, яких бракує. Одному бракує там пари, одному бракує там сну, не вистачає і так далі.
אני נכלל מהדברים האלה, אני מבקש מהבורא עבור הדברים האלה, אבל השאלה אם ההתכללות בדברים הגשמיים האלה לכאורה, היא נכונה או, או
Просити ми Творця про ці речі, але питання – це взаємовключення в ці матеріальні справи один одного, так? Чи це правильно, чи правильно?
גשמיות של החבר זה הרוחניות שלך.
Матеріальний товариш – це твоє духовне, каже Рав.
בגלל שמבחינתי זה הזולת.
Товариш через те, що для мене це ближній.
כן?
זה כאילו מחנך אותי לעבוד בשביל הזולת, לבקש, לרצות בשביל הזולת.
Так, це начебто мене виховує бажати для ближнього.
כן.
Так, окей, дякую.